Всім привіт! З вами проект Women in Tech Ukraine і я його кураторка Панченко Анна. Як ми знаємо, сучасний світ потребує молодих, талановитих та амбітних фахівців, здатних впроваджувати новітні технології та інновації. І один з основних та важливих кроків до досягнення успіху – це є вибір вищого навчального закладу. Саме тому ми підготували для вас дійсно дуже інформативне та цікаве відео про один з найперспективніших університетів нашої країни – Одеську політехніку. Студенти цього вузу поділяться з вами дійсно корисною інформацією про освітні можливості, стажування за кордоном, досягнення випускників вузу, а також партнерство університету з різними IT-компаніями. Тож, давайте не зволікати, будемо розпочинати.
Вітаю! В цьому відео я та мій колега розповімо про Інститут комп'ютерних систем, що входить до складу Національного університету "Одеська політехніка". Але перед тим, як розпочнемо, скажу, що наш девіз «Per aspera ad astra», що в перекладі означає «через труднощі до зірок». Він символізує жагу до знань, звершень та відкриттів.
Історія нашого університету бере початок ще в 10-х роках ХХ століття. Перші заняття пройшли 18 вересня 1918 року. Першим ректором Одеської політехніки став професор математики Нілус Андрій Олександрович. З того часу минуло багато років. Одеська політехніка постійно покращувала якість освітніх програм, аби надавати студентам лише найактуальніші знання. Наш університет має цілу купу досягнень. У 1960-70-х роках вчені університету були задіяні у розробці систем керування штучними супутниками Землі. У 1977 році постановою Ради міністрів УРСР та Українською республіканською радою професійних комітетів за досягнення найкращих показників колектив Одеського політехнічного було відзначено на республіканській дошці пошани. Статусу університету Одеська політехніка набула за постановою Кабінету міністрів України 13 серпня 1993 року, що стало визнанням високого рівня організації навчального процесу і якості підготовки спеціалістів в області наукових досліджень. Сьогодні Національний університет "Одеська політехніка" входить до числа провідних науково-навчальних комплексів вищої освіти України. В Одеській політехніці навчається близько 6,5 тисяч студентів, стажистів, аспірантів і докторантів, працює близько тисячі викладачів і наукових співробітників. Наш інститут комп'ютерних систем розпочав своє існування у 1964 році в якості факультета автоматики та промислової електроніки. Свою поточну назву інститут отримав у 2000 році. Сьогодні в Інституті комп'ютерних систем навчаються понад 1600 студентів. Він є потужнішим центром підготовки IT-фахівців на півдні України.
У нашому інституті комп'ютерних систем готують спеціалістів за такими освітніми програмами: прикладна математика, математичне забезпечення комп'ютерних систем. Обрання цієї освітньої програми дає студентам можливість розвинути свої знання у галузі математики та програмування, що є важливим для багатьох сучасних технологій. Після закінчення навчання вони зможуть знайти роботу як програмісти, аналітики даних, розробники штучного інтелекту та в інших схожих областях.
Інженерія програмного забезпечення. Ця освітня програма дає студентам можливість розвинути свої знання та навички в галузі розробки програмного забезпечення, що важливо для сучасних технологій та розвитку індустрії. Після закінчення навчання вони зможуть знайти роботу як інженери програмного забезпечення, розробники програмного забезпечення, технічні директори та в інших схожих сферах.
Комп'ютерні науки. Обрання освітньої програми комп'ютерної науки дає студентам можливість розвинути свої знання та навички в галузі комп'ютерної технології, розробки інтернету речей, штучного інтелекту, програмування та розробки програмного забезпечення, що важливо та актуально в сучасному світі. Після закінчення навчання вони зможуть знайти роботу як розробники програмного забезпечення, інженери з аналізу даних, системні аналітики тощо.
Комп'ютерні системи та мережі. Освітня програма «Комп'ютерні мережі та системи» дає студентам можливість здобути глибокі знання про комп'ютерні системи, мережеві технології та їх взаємодію. А це користується великим попитом у сучасному світі. Після закінчення навчання вони зможуть знайти роботу як адміністратори комп'ютерних мереж, системні інженери, технічні директори та в інших схожих сферах.
Системний аналіз, управління і аналітика. Студенти, які оберуть цю освітню програму, отримують поглиблені знання про математичні методи аналізу та оптимізацію системи, управління та аналіз даних. Після навчання вони зможуть працювати в компаніях, які займаються розробкою програмного забезпечення, відомствами, що здійснюють державне управління, фінансовими установами та іншими організаціями.
Інформаційні системи і технології. Студентам варто обирати цю освітню програму, якщо вони хочуть отримати розуміння комплексного підходу до розробки та управління інформаційними системами. Під час навчання студенти оволодіють такими навичками, як проєктування, розробка та застосування інформаційних систем з технологіями, а також будуть детально ознайомлюватись з основами кібербезпеки та аналізом даних.
Інтелектуальні комп'ютерні системи управління. Студенти, що оберуть цю освітню програму, отримують знання про розробку та застосування інтелектуальних систем управління, робототехнічних систем. Вони зможуть працювати в компаніях, що займаються розробкою програмного забезпечення для автоматизації процесів управління в різних галузях. У процесі навчання студенти оволодіють навичками роботи з штучним інтелектом, нейронними мережами та іншими сучасними інструментами розробки інтелектуальних систем управління. Зараз на екрані ви побачите інформацію щодо вступної кампанії 2023 року. Ставте відео на паузу та роздивляйтесь. Зазначу, що кількість бюджетних місць є найбільшою серед вищих навчальних закладів Одеси IT-профілю. Минулого року до нас поступило близько 500 студентів, з них 2/3 на бюджет.
Життя нашого університету дуже різноманітне. На території є бібліотека, в якій можна знайти потрібну наукову літературу для навчання та досліджень. Безперечним плюсом є гарне студентське ком'юніті та самоврядування, членом якої може стати кожен охочий. Очні заняття проходять у великих аудиторіях, а також є власна платформа для дистанційного навчання. Ми також маємо спортивний комплекс, в якому працює багато різноманітних секцій, проводяться змагання. Для культурних та творчих заходів функціонує Дом культури нашого університету.
Якщо ви хочете дізнатись більше про спеціальність для вступу, кожного четверга усі бажаючі мають можливість в режимі онлайн на базі конференції Zoom поспілкуватись із майбутніми викладачами нашого закладу вищої освіти та секретаріатом приймальної комісії. Онлайн-зустрічі проходять щочетверга, тривають одну годину з 15 до 16:00. Всю відповідну інформацію ви можете знайти за посиланням на нашому сайті.
Серед найвідоміших випускників Одеської політехніки є такі визначні особистості, як заступник керівника секретаріату Кабінету міністрів України Юрій Авксентьєв, засновник NetPeak Group Артем Бородатюк, ректор Одеської державної академії технічного регулювання та якості Леонід Коломієць та багато інших людей, що отримали всеукраїнське та світове визнання.
Для студентів Інституту комп'ютерних систем відкрито безліч можливостей для участі в міжнародних навчальних програмах. Це дає змогу отримати корисний практичний досвід та знання, а також отримати подвійний диплом в Європейському університеті-партнері Інституту комп'ютерних систем згідно з підписаними двобічними умовами. Крім того, забезпечиться безперервна мовна підготовка – німецька, іспанська, португальська, польська та словацька. Додатково студенти мають можливість навчатися за обміном завдяки таким програмам, як Erasmus+, Global UGRAD тощо.
Національний університет Одеська політехніка співпрацює з багатьма компаніями та роботодавцями, аби створити всі можливі умови для професійного та кар'єрного зростання кожного студенту. Нашими партнерськими компаніями є Sigma Software, Provectus, Appen, RYZE Digital та багато інших. Окрім працевлаштування, проводиться також спільне навчання та стажування.
Отже, Інститут комп'ютерних систем готує висококласних спеціалістів у найпрогресивніших галузях, які будуть затребувані на ринку праці. У нас багато можливостей для розвитку та самореалізації, чудовий викладацький склад та приємне та дружнє студентське ком'юніті. Ми впевнені, що ви зробите правильний та свідомий вибір, адже пам'ятайте, ви обираєте не вищий навчальний заклад, ви обираєте своє майбутнє.
Дякуємо всім за перегляд цього відео. Запрошуємо вас відвідати Інститут комп'ютерних систем за адресою проспект Шевченка, 1, корпус 3. Сподіваюся, ми змогли відповісти на більших ваших запитань. Зараз на екрані ви побачите всю необхідну контактну інформацію. До зустрічі!
Друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви дізналися трошки більше інформації про Одеську політехніку. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і напишіть в коментарях, яке відео ви хотіли побачити наступного разу. До нових зустрічей!